У кожного з нас в житті відбуваються зміни, і кожен з нас по-різному до цих змін відноситься. Одні бачать в змінах можливості, перспективу та розвиток, а інші неминучу поразку чи навіть катастрофу. Ми бачимо навколишній світ в залежності від того, як ми налаштовуємо себе. Всі проблеми тільки в нашій свідомості. Ось як про це мовить мудра притча. Ішов сніг. Погода була тиха, і великі пухнасті сніжинки неквапом кружляли в чудернацькому танці, повільно наближаючись до землі. Дві сніжинки, що летіли поряд, вирішили побесідувати. Боячись втратити одна одну, вони взялися за руки, і одна з них весело сказала: «Як добре летіти, втішаючись польотом!» «Ми не летимо, а просто падаємо», – сумно відповіла інша. «Незабаром ми зустрінемося із землею і обернемося в білу пухнасту ковдру», – сказала перша. «Ні, ми летимо назустріч погибелі, і на землі нас просто розтопчуть», – відповіла друга. «Ми станемо струмками і помчимо до моря, ми будемо жити вічно», – промовила перша. «Ні, ми розтанемо і зникнемо назавжди», – заперечила друга. Врешті-решт їм набридло сперечатися, вони розімкнули руки, і кожна полетіла назустріч своїй долі, яку собі обрала. Перша сніжинка летіла з усмішкою, підставляючи свої грані вітру та насолоджуючись польотом, і врешті м'яко лягла на лаву в парку. Друга ж, затиснута страхом, намагалася втриматися в повітрі, але зрештою впала прямо під колеса автомобіля. Так і в нашому житті. Кожен отримує те, на що налаштований. Один бачить у змінах можливості і майбутню красу, інший лише загрозу та загибель. Наше ставлення до змін визначає, чи стане нова зміна гідним завершенням польоту, чи просто зникненням. Варто налаштувати себе, що зміни в нашому житті відбуваються для того, щоб ми розвивалися, росли і ставали щасливішими. Бо ми повинні і зобов'язані в своєму житті бути щасливими і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.